І так, продовжуємо. Поміняв я на центровку. Зацентровуємося. Значить, поїхали. Трошки потискаємо. Батарейці сідає заряд, так що через то воно так пиняво виходить. Ну нічого, зацентрувалося, нормально. Є. От. Як на відео можна побачити, є центровка. Все. Далі все лишаємо на місці, відводимо центровку, робимо 90 градусів. Поїхали, крутимо цей, ручку я не вставив, нічого, вручну, нічого страшного. Поїхали. І можна побачити так же само, як обертається ділильна головка. Ділильна головка обертається, обертається і шпіндер, і патрон, і відповідно наша заготовка. <coughs> 60 градусів, 75 градусів, 75, 80 і чітко 90. 90, так, є, є. Поїхали. Засверлюємо другий отвір. Зацентровуємо вірніше. Так. Є. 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 Зацентрувалися. Поїхали далі. Слідуючих 90 градусів. Крутим, вертим, обертаємо, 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 ще 130 градусів, 140, 160 скоро буде, є, 170 і ще чуть-чуть. О, 180. Чітко, чітко. Так. І як бачимо, тут два отвори є, третій робимо. Тяну супортом. Так, відступив трохи. Так. Зацентровуємося.
Так, ну ці отвори, діаметр, в принципі, довільний. Я вибрав його з своїх власних розрахунків, тому що це будуть болти, які будуть М10 болти, які будуть кріпитися до ступиці колеса. А от вже центральні отвори мають бути чітко 81 мм діаметр, тому що там буде кріпитися диск гальмівний. От він. 5 отворів. 5 отворів. І з тим потаєм, який я робив в попередньому відео. От, потай получився такий на... Верніше, не потай, а схил на 17 градусів. Так. Все. Крутимо далі. Значить, ще 90. Значить, має бути 270. Крутимо. Є 200, 210, 220, 240, 240, 250, 260, 270. І. Чітко. Чітко. Є. Є. Добре. Можна було, звісно, різцем мазнути тут, потім перевести через діаметр, мазнути там. В принципі, так, 4 ну, отвори можна було прографити, звичайно, різцем. <clears throat> Але 5. Все, не вийде. <coughs> Не тут то було, як казав дядько Максим. Значить, 3 готово, четвертий останній. Ой, щось я захрип від того кондиціонера. Треба виключити. Так, сверлимо останній, верніше зацентровуємо останній отвір. Поїхали. Далі треба буде зарядити дрельку, дрелька сіла. Дуже слабенько крутить. Все. Готово. Значить, як можна побачити, чітко 4 отвори <clears throat> зазначені, де вірніше майбутні отвори під кутом 90 градусів. От. Ну, раді прикола замірюю я діаметр. Там мав бути 136. Зразу я виставлю. Покрутимо трошки, відпустимо. Так. Вставляю в один.
<clears throat> 135, 97, 98. Ну, дві сотки <clears throat> не попав. Ну, то не грає ролі, з того не стріляти. Як я кажу, отвори, діаметр отворів має бути довільний. Головне, щоб був запас стінки. От. Ще відносно ваги, я вирішив все-таки <clears throat> профрезерувати внутрішню частину, зняти частину. Тобто напроти тих отворів буде груба стінка, як положено. А далі буде зрізано фрезою оті лишнє м'ясо, вирізане з того боку, лишнє м'ясо, щоб була деталь якомога легше. Воно все одно буде надійно, бо це є дюралі. Дюралі є дюралі, міцний матеріал, добре обробляється, якість поверхні оброблення, як бачите, вона як аж дзеркалом віддає, і всередині також. От. <clears throat> Ну, все, от таке відео, все, що хотів показати. За допомогою ділильної головки можна такі речі робити напрямо на токарному станку. Це дуже просто, це надзвичайно просто, чітко, точно. Я буду далі зацентровувати від методом відсування мого девайса за допомогою поперечної подачі, як бачите, да? От. І ми виставимо на 81, зробимо один отвір рівно відносно того зовнішнього. Так, а ну, попав. Зараз ближче, ближче, ближче. Ближче. Ага. Чіткіше. Попав. Попав. Чуть-чуть ще до себе. О! Попав. Все чітко. А ну. Від'їдемо. Слабо. Треба ще трошки. Ну. Попав. Все наближу. Видно, є.
Чуть-чуть. Одну, може, 5 соток, ну, до зовнішнього діаметру в ту сторону від себе. Трошки. 5 соток. Все. І буде чітко по центру. 5 соток. Чітко по центру. Все. Все, що хотів показати в даному відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал Serge7788. Спасибі Стіву Джордану. Хороші девайси. Розумний чувак. Прикольно, цікаво і просто. І він все робить з підручних матеріалів, підручних засобів, каже, де найдешевше, де можна купити це дешевше. Ну, молодець. По-нашому, по-простому. Все, дякую за увагу. До нових зустрічей.